Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Слава ТІВІ. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. Сьогодні ми будемо говорити про молодих, амбіційних, освічених, про студентство. Розпочався новий навчальний рік. Чим не привід підсумувати вступну кампанію та водночас прогнозувати, що матимемо в перспективі років через п'ять. А ситуація тривожна, бо Україна переживає найбільшу хвилю студентської міграції в своїй новітній історії. Кожен дев'ятий український студент нині навчається за кордоном. Про що свідчить ця цифра? Про якість європейської освіти? Про престижний диплом і кар'єрні перспективи? Чи про втечу від війни? Про сьогоднішній вибір українських абітурієнтів та про те, чи повернуться вони в Україну по завершенні навчання, запитаємо першого гостя нашої програми.
Андрій Омельченко – досвідчений освітянин, має вищу історичну, юридичну та економічну освіти, доктор юридичних наук, професор. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року працює у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Нині є першим проректором цього вищого навчального закладу. Крім науково-викладацької роботи, займався юридичною практикою, був на державній службі. Зокрема, обіймав посаду заступника голови Державного комітету зв'язку та інформатизації України. Андрій Омельченко є також автором понад ста наукових та аналітичних публікацій у сфері права. Є головою наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Святовид».
Отже, на зв'язку з Києва перший проректор Київського національного економічного університету Андрій Омельченко. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас, шановні глядачі. Дякую вам за запрошення.
Андрію Володимировичу, як ви оцінюєте результати вступної кампанії в Україні? Скільки нових студентів вже додалося до цього мільйона, які навчаються?
Станом на дванадцяте серпня Міністерство освіти і науки України підбило підсумки основного етапу зарахування на бакалаврат. А слід зазначити, що подано вісімсот шістнадцять тисяч вісімдесят вісім заяв, що на двадцять дві тисячі більше, ніж минулого року, тобто плюс три відсотки. І в середньому кожен вступник подав по чотири заяви, а минулого, минулого року було по три. І найпопулярніші спеціальності – це менеджмент, психологія, філологія, право, маркетинг, економіка та міжнародні економічні відносини, комп'ютерні науки та інженерія програмного забезпечення, медицина. На першому основному етапі зарахування рекомендації отримали сто сімдесят шість тисяч триста сімдесят шість вступників. От, із них шістдесят п'ять тисяч на бюджет і сто десять на контракт. І ті, хто не отримав ці рекомендації за підкум-, за підсумками першого етапу, вони можуть брати участь у другому етапі конкурсу на контракт. Але в цілому показники вступної кампанії цього року є позитивними і вищими, ніж минулого року.
Але ж відтік молоді за кордон все ж таки є безпрецедентний. Хіба що ми помиляємося, але експерти кажуть про найбільшу хвилю студентської міграції в новітній історії України. Це підтверджується такими фактами. У дві тисячі восьмому році лише два відсотки українських студентів навчалися за кордоном. Сьогодні понад шістдесят. То прокоментуйте, будь ласка, ці цифри.
Названа вами тенденція спричинена як негативними чинниками, що пов'язані із повномасштабною війною на території України, так і позитивними чинниками, а саме підвищення міжнародної академічної мобільності українських студентів, що є одним із пріоритетів у розвитку сфери вищої освіти в Україні. Багато студентів на сьогодні навчаються за кордоном саме в рамках програм міжнародного академічного обміну. Деякі цифри від експертного середовища. За останні п'ятнадцять років кількість українців, що навчаються в західних університетах, це Європа, США, Канада та Австралія, виросла більш ніж у п'ятеро. З двадцяти одної тисячі студентів у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому навчальному році до ста п'ятнадцяти тисяч осіб у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому навчальному році. У відносних величинах це зростання із двох відсотків до одинадцяти відсотків від загальної кількості студентів в Україні, що навчаються на денній формі. Від дві тисячі восьмого року до часу російської агресії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році кількість українських студентів за кордоном зростала біля тисячі щороку. Це можна було охарактеризувати як типову освітню міграцію, коли частина українських студентів шукала собі освіту вищої якості та кар'єрні можливості в інших країнах. Напад Росії на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році різко прискорив темпи освітньої міграції, і кількість українців, які навчалися у закордонних університетах вже у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, порівняно із тринадцятим-чотирнадцятим роком, майже подвоїлася. І вже повномасштабна війна Росії проти України дала новий потужний поштовх міграції. Кількість українських студентів у західних університетах за рік виросла наполовину і досягла сто дев'ять тисяч осіб. Ну і хочу сказати, що по статистиці Отака вимушена міграція від початку повномасштабної війни посилила саме домінування Польщі, оскільки станом на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік сорок шість тисяч двісті десять осіб або сорок відсотків усіх студентів з України, що навчаються за кордоном, це ті студенти, які навчаються в університетах саме Польщі. Тому ми дякуємо вашій системі вищої освіти за таку гостинність і плідну співпрацю.
Ми ще про це поговоримо, а мене цікавить такий показник, до якого часто люди самі звертаються. От є таке щось як, правда, мультипредметний національний тест. Навіть заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький, власне, посилаючись на це, вважає ситуацію небезнадійною, так само, як ви. Я маю такі дані, що у дві тисячі двадцять четвертому було двадцять тисяч студентів, які скористалися, власне, з нього, перебуваючи поза батьківщиною, але ті, що прагнуть отримати науку в Україні. Скажіть, на вашу думку, це дійсно обнадійлива тенденція, що так відбувається?
Так, така тенденція є обнадійливою, безумовно. Дистанційне навчання стає все більш популярним серед українських абітурієнтів, особливо у зв'язку з новими умовами та викликами, які постали перед освітньою системою країни. Такий підхід зручний для тих, хто має обмежений доступ до традиційних навчальних закладів, а також для тих, хто працює чи мешкає за кордоном. Процедуру вступу на дистанційне навчання у двадцять п'ятому році мало чим відрізняється від вступу на денну та заочну форму навчання. Однак варто пам'ятати, що всі документи для вступу та продовження навчання потрібно оформлювати відповідно до українського законодавства. І по закінченню навчання студент отримує диплом державного зразка, який нічим не відрізняється від диплома, який отриманий при навчанні на інших формах навчання.
Студенти-бакалаври віком від вісімнадцяти до двадцяти років мають можливість поїхати на семестр за кордон, там повчитися і повернутися. За даними Міносвіти, до України вчасно не повернулися до сімнадцяти відсотків юнаків, які виїхали за програмою обміну. Що є причиною, на вашу думку? Це страх мобілізації?
Якщо бакалавр навчається чотири роки, то сукупно перебувати за кордоном можна не більше двох років, тобто чотирьох семестрів. При цьому правила перетинання державного кордону громадянами України визначають вимогу до здобувачів освіти чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Вони, ці правила передбачають, що такі особи можуть безперервно перебувати за кордоном не більше строку одного навчального семестру. Отже, здобувачі освіти чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років мають після навчального семестру за кордоном перетинати державний кордон України, повертаючись на територію України, а потім знову виїжджати на навчання за кордон на наступний навчальний семестр.
То тепер про нововведення на четвертому році війни. У Міноборони повідомили, що від першого вересня у всіх вузах розпочалася базова загальновійськова підготовка – триста академічних годин. Як такі е, заняття, як така підготовка інтегрується у навчання? Чи вона є для всіх? Чи може хтось може відмовитися, або така відмова загрожуватиме відрахуванням? Не знаю. Як це відбувається насправді в практиці, пане Андрію?
Так, це є новим для української вищої освіти. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, базова загальновійськова підготовка для громадян, які здобувають вищу освіту, розпочинається з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у закладах вищої освіти усіх форм власності. Базова загальновійськова підготовка проводиться з метою здобуття певної військово-облікової спеціальності та включається до навчальних планів закладів освіти всіх форм власності як окрема навчальна дисципліна і складається з теоретичної підготовки в обсязі дев'яносто годин, яка провадиться в цих закладах освіти, та практичної підготовки в обсязі двісті десять годин на відповідних практичних майданчиках. Теоретична підготовка базової військової підготовки включається до навчальних планів першокурсників та другокурсників, залежно від того, чи вони вступили відразу із середньої школи, чи вже, із, чи вже маючи ступінь молодшого бакалавра. Те, що стосується звільнення від проходження базової військової підготовки. Слід сказати, що від неї звільняються визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, ті громадяни, які до набуття громадянства України вже пройшли військову службу в інших державах, які проходили військову службу на території України, або ті особи, які мають сертифікат про проходження Б З В П та здобуття військово-облікової спеціальності. Базова військова підготовка обов'язкова для осіб чоловічої статі, а для осіб жіночої статі вона є добровільною. І це стосується лише тих студентів, які навчаються за денною або дуальною формою навчання. Щодо відповідальності, ви задали також питання.
Слід зазначити, що проходження практичної підготовки, базової підготовки для здобувачів освіти чоловічої статі є обов'язковою умовою опанування відповідної освітньої програми. І відмова здобувача вищої освіти чоловічої статі, який визнаний придатним до військової служби, від проходження практичної підготовки базової військової підготовки є підставою для його відрахування із закладу освіти відповідно до законодавства у сфері освіти.
В наші часи ми і в школах мали обов'язкову підготовку. Так само я допиталася, в Польщі було.
Так.
Пане професоре, а тепер я би хотіла поговорити про якість системи освіти як в Україні, так і в Європі, і порівняти, бо це улюблене питання у всіх. Очевидною відмінністю є той факт, що понад вісімдесят вже відсоток усіх закладів освіти в Україні, так, перейшли чи змушені були перейти на е, змішану або взагалі дистанційну форму навчання. А які ще ключові відмінності та переваги цих систем?
Слід зазначити, що система вищої освіти України та Європи мають багато спільного, особливо завдяки Болонському процесу, який гармонізує їхню структуру. Європейська вища освіта відзначається високою якістю, інноваційними методами навчання, широким вибором програм, міжнародним середовищем та кращими можливостями для працевлаштування. Якість вищої освіти в Україні знаходиться на належному рівні та постійно удосконалюється. Більшість закладів вищої освіти показують високі стандарти, але загалом існує розрив між отриманими дипломами та потребами ринку праці. І, як показують дослідження, європейські університети відомі високим рівнем викладання та визнанням в світі. Наведу один приклад. Схожість системи та якості освіти в Україні та Польщі дали можливість Київському національному економічному університету імені Вадима Гетьмана та Варшавській школі економіки укласти договір про співпрацю, одним із напрямів реалізації якого є отримання подвійних дипломів студентами двох названих закладів вищої освіти.
Це рідкість того, що я чую, це не таке е, дуже...
А ректор, а ректор,
Так, тут в Польщі не дуже хочуть. Я багатьма розмовляла, і вони кажуть, що це практично неможливо з різницею систем.
ректор,
Але чую, що вдалося, це дуже, дуже приємно.
це вдалося, так, і пан ректор Варшавської школи економіки Пьотр Вахов'як є почесним доктором Київського національного економічного університету.
Ну, чудово. А якщо говорити про вартість, пане професоре, якість одне, тепер вартість освіти.
Чим ми також пишаємося.
Яка тут різниця? В Україні півтори сотні державних університетів, так? І держава оплачує навчання майже половині всіх студентів, це чотириста п'ятнадцять тисяч по наших даних. Але ціни на таке навчання контрактне, як зветься, так, в Україні вони зросли. І е, бачимо, що вони десь сто тисяч гривень на рік виносять, а в Польщі в середньому шістдесят тисяч гривень на рік в державних університетах. То що, це виходить на те, що в Польщі навчання дешевше і це також може бути перевагою?
Не все так однозначно, дозвольте, я наведу певні цифри. Умовна середня ціна здобуття вищої освіти в державних закладах вищої освіти в Україні в цьому році складає близько сорока дев'яти тисяч гривень на рік. При цьому є ряд спеціальностей та ряд університетів, де вартість зросла всього на два-чотири відсотки. Наприклад, в містах, де зберігається висока загроза регулярних обстрілів, вищі навчальні заклади майже не підвищували тарифи, а ціни на популярні напрями також досить лояльні. Це стосується зе ве о Харкова, Дніпра, Одеси, Запоріжжя, Сум, Полтави тощо. Тож не все так однозначно. При цьому в Україні функціонує сто п'ятдесят приватних закладів вищої освіти, середня вартість навчання в яких складає близько вісімдесяти п'яти тисяч гривень на рік. Є п'ять основних причин збільшення вартості навчання в університетах України, які виділяють експерти. Найперша і основна причина такого цінового стрибка – це інфляція, яка становить від десяти до дванадцяти відсотків. Однак це не єдина причина. Необхідність відновлення матеріально-технічного обладнання через обстріли. Далі це необхідність адаптуватися до стандартів європейської та світової освіти і потреба в розвитку та залученні цифрових ресурсів. Так, Кабінет міністрів України у квітні двадцять п'ятого року прийняв відповідну постанову, яка спрямована на збільшення фінансових надходжень до бюджетів українських вишів. Кабінет міністрів вважає, що університетам невигідно навчати контрактників, які платять двадцять п'ять тридцять відсотків, від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень в рік, якщо на бюджетників при цьому держава витрачає від сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень в рік. Тож вартість платної освіти потрібно було зрівняти з обсягом реальних витрат на утримання студентів бюджетної форми навчання. При цьому середня вартість навчання за рік у дві тисячі двадцять четвертому році складала двадцять сім тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять п'ятому році вона складає сорок вісім тисяч п'ятсот гривень. Тобто вона зросла на сімдесят дев'ять цілих шістдесят три сотих відсотка, але середня вартість все-таки сорок вісім тисяч п'ятсот, а не сто тисяч.
У серпні уряд презентував е, програму дій на найближчий рік. Е, Там також йдеться е, про реформу системи фінансування науки та вищої освіти. І скажіть, як пріоритет зазначено, що це означає і чи це вже є щось спільного з тим, що ви тільки що сказали, що держава розважує, що вигідно, що невигідно для неї на сьогодні. Це також про те, чи це інша справа?
вісімнадцятого серпня цього року прем'єр-міністр України та Кабінет міністрів України представили проект програми дій уряду, що містить пропозиції за ключовими напрямами урядової політики. Практичним втіленням цих реформ стануть дванадцять ключових пріоритетів, що охоплюють ключові напрями урядових політик на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки і містять покрокові плани реалізації та індикатори виконання. Так, дев'ятим пріоритетом є освіта і наука, що передбачає серед іншого реформування системи фінансування науки та вищої освіти. Це означає, що серед інших заходів буде відбуватися поетапне зростання зарплати педагогів та науковців за новою моделлю фінансування. Це означає розробку нових підходів та методів у взаємодії науки та бізнесу Science City. Це розвиток дослідницької інфраструктури та підтримка молодих вчених, отримання прифронтовими регіонами підтримки від держави та обладнання для дистанційного навчання і досліджень.
Пане Андрію, то на кінець, бо вже закінчуємо нашу розмову, хочу сказати про те, як вразила мене одна історія. Вона про стійкість. Сумський державний університет, який одним є з найсильніших класичних університетів і має показники. Очевидно, знаємо, в якій ситуації він знайдується, кілька разів зазнаває руйнувань, обстрілів, і навіть зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, і е, нещодавно, і тепер, як не диво, має таке співвідношення контингенту до попереднього року, як майже ніхто, дев'яносто дев'ять відсотків. І це попри обстріли, попри таку тяжку ситуацію. Скажіть, будь ласка, для вас, про що ця історія? Як це пояснити, ці дев'яносто дев'ять відсотків?
Слід зазначити, що знищення ворогом закладів освіти – це спроба знищити освітній та науковий потенціал України, який є основою подальшого розвитку та повоєнної відбудови України. Ефективність подальшого розвитку та відбудови нашої країни буде залежати безумовно від наявності кваліфікованих фахівців із сучасною освітою на всіх рівнях діяльності.
І дійсно науково-педагогічні колективи, абітурієнти та студенти прифронтових закладів вищої освіти показують високий рівень патріотизму, сміливості, самовідданої праці, професіоналізму та людської гідності. І це можна сказати не лише про заклади вищої освіти прифронтових регіонів, а і про всі вищі навчальні заклади України в цілому.
Тому ще одне питання тоді е, на сам фінал. В нинішніх умовах геополітичних, економічних, демографічних важко передбачити розвиток подій, це зрозуміло, але уявімо, нинішні першокурсники за п'ять років вже вони дипломовані спеціалісти, і зрозуміло, що держава хоче і повинна мати стратегію їх повернення. Бо хто ж тоді буде відбудувати Україну? Це гасло нашої програми, і ми говоримо завжди про те, що зараз відбудовується, що нас чекає. Скажіть, будь ласка, що може насправді стимулювати їх, щоб повернутися додому?
Хочу зазначити, що розвиток України та повоєнна її відбудова створюють великий та перспективний ринок праці, який має стати цікавим для громадян України, які завершили отримання вищої освіти за кордоном. Адже вже зараз спостерігається великий інтерес з боку іноземних інвесторів та іноземної робочої сили до участі у процесах повоєнної економічної відбудови України. Стимулювання повернення додому таких громадян може відбуватися через розробку та реалізацію відповідних загальнодержавних та регіональних програм розвитку відповідних ринків праці як за територіальною, так і за галузевою ознаками. Одним з прикладів таких програм є програма Create Ukraine. Програма створює умови для змістовного повернення фахівців віком від двадцяти двох до тридцяти п'яти років, надаючи їм можливість працювати в центральних органах виконавчої влади, залучатися до стратегічно важливих проєктів та інтегрувати найкращі міжнародні практики у державне управління. Цей проєкт реалізується в межах міжнародної, в межах угоди, яка була підписана в межах міжнародної конференції з питань відновлення України, яка відбулася у цьому році в Римі. І Міністерство закордонних справ Литви, Міністерство економіки України та Міністерство юстиції України підписали відповідний меморандум про розширення програми Create Ukraine. За даними Міжнародної організації праці, на сьогодні понад один мільйон триста тисяч українців з вищою освітою проживають за кордоном. І багато з них прагнуть повернутися та працювати в Україні попри ризики війни. І така програма, як Create Ukraine, надає їм структурований, ефективний шлях для цього.
Дуже вам дякую за змістову і е, цікаву розмову, стільки даних, стільки інформації нам було дуже потрібно почути. А я бажаю, щоб всі знайшли місце в Україні, і не тільки в майбутній, а й зараз, і передусе миру, і всього найкращого. До побачення.
Да, всього доброго вам. До побачення.